Вітаю вас на своїй збірці під назвою IndustrialRPG. У минулих серіях ми з вами вбили Ендер Дракона, пройшли весь Blue Skies, перемогли всіх 7 босів сутінкового ліса, зробили прорив у технологіях, але у нас є нові цілі. Перше — це створити пробуджену халітову броню. Друге — це створити броню з моду Mekanism. Третє — це збудувати термоядерний реактор. Та четверте — створити антиматерію. Ну що ж, нагадайте, на чому ми зупинились у минулих серіях. Так, до речі, у мене є нова броня, ну у нас тут відбулися деякі зміни фактично. По-перше, я зробив ось цей куб. Як я його зробив, можете запитати. І зробив я його достатньо легко. Я його зробив з базового спочатку я зробив базовий енергетичний куб. Ось такий рецепт нього, а потім я зробив ось цей. Ну тут рецепти як такі не були вже важкі, я поставив, тому що в нього 6 мільйонів енергії. І ось я не розумію, ця ячейка дає якийсь баг, наче що таке, що тут енергія просто, дивіться, не поставляється нормально. І ось я навіть і не розумію, в чому як така проблема. Також... Ой, так, давайте вимкну звук, щоб не було вам огидно. Також я не розумію іноді, в чому проблема, що у мене немає майже іноді енергії, не буває. Просто фактично, коли їде пічка, у мене може бути просто дефіцит енергії. Добре, які ще зміни відбулися за кадром, можете запитати. Ну, по-перше, я проробив тут, оказується, тунелі, оказується, ці колеса, вони були через стінку на мій завод етилену. Уявляєте? Але далі я вирішив копати ще далі, фактично, і зробив ось такі лампи. Зробив я їх легко, вони з Divine RPG, золоті лампи. Жовті, фактично. І ось сюди ми йдемо. Тут у мене буде тунель, де, скоріше всього, я буду робити свої цілі. Точніше, буду робити. Тут я хочу зробити колеса, просто я за кадром тут не встиг наколупати. Ще я за кадром у сутінковому лісі я колупав, багато колупався. Тому що я пропоную сьогодні у цій серії? У цій серії ми з вами зробимо, можливо, автоматичну ферму вугілля, бо, як я зрозумів, можливо, ви не пам'ятаєте, але є такі гноми з сутінкового лісу, з яких дропається аж вугілля ціле, уявляєте? Шахтари, наче, чи щось таке, шахтарі. Я ось не знаю, як це пояснити. І у мене є ідея, а що, якщо я зроблю ферму вугілля? Це дуже класна ферма буде, тому що ми можемо нескінченне вугілля. Звісно, транспортувати між вимірами це не можна буде, скоріш всього, немає моду як такого. Але не так страшно, тому що ми можемо самі ходити його забирати. А зробити ми можемо це за допомогою телепорту з моду механізму. Так, і сьогодні я пропоную зробити ще й завод як такий сталі. Ну, точніше, я пропоную зробити фундамент з цього заводу, тому що робити його це буде достатньо довго, тому, можливо, я все ж таки покажу вам приблизно, яку точну форму я хочу зробити. Ну що ж, тоді почнемо з самого найпростішого. По-перше, я хочу зробити це, пам'ятаєте, як робляться ці пластини залізні? Так, вони робляться достатньо за ось таким способом, залізні пластини. Але, щоб не ламати молот, можна зробити з допомогою металічного пресу. Як його зробити? Дуже легко, фактично. По книзі я вже прочитав, як його зробити. Потрібно ось такі ресурси, як ви бачите. Поршень, Ви бачите стіл, там наче стальні щось ліса, редстоуновий блок такий інженерний, потрібні ще тяжкий інженерний блок, а також дві конвеєрні ленти. Все це я вже зробив за кадром, іначе зробив у більших кількостях, щоб зробити одразу дві штуки. Ось ці я зробив взагалі легко, ось це я зробив також легко. Ви пам'ятаєте ці всі крафти, ми наче це вже робили з вами, наче у 9-й, я був в 10-й серії. І що я пропоную? Тоді давайте на початку мені, я не встиг за кадром, на жаль, все ж таки зробити, але створимо ще декілька колес, фактично, проведемо воду і тоді фактично я зроблю прес і покажу. А, ні, чекайте. Щоб зробити сталеві пластини, мені треба зрозуміти, як... Мені потрібна форма для них. А щоб зробити форму, треба ось цей метал, треба ось цей верстак. Як робиться він? Робиться він за допомогою креозотових ось цих досок і ось такого інженерного верстака. А так, і як робиться він? Він робиться, ну, за елементарним просто крафтом, але на нього треба ще креслення. Як отримати це креслення? Залізна пластина, три синіх барвника і папір звичайний. Фактично так, ми можемо це отримати зі сталі лише. Тому, якщо чесно, давайте я все ж таки закрафту і подивимося, що вийде з цього. Так, ну що, ви готові? Фактично так, я провів ось тут прям багато так енергії. Ось дивіться, я зробив 4 колеса, і я їх провів легко. І надалі я під'єднав це до цього кубу, бо прям обожнюю цей куб, він прям справжній імба. Також я за допомогою цих кусачок і креслення все ж таки я зробив собі ці пластини, і тепер давайте приступимо до крафту. Крафт простий фактично, треба на початку діяти за цією інструкцією. Ну що ж тоді, давайте. Так, ну і все, я зробив це, і давайте тепер зробимо. Раз, два. Дивіться, оце достатньо гарно. Цікаво фактично, як це працює, можете здивуватися. Перше, нам потрібно прикріпити сюди ось цю пластину. І ось я зробив таких дві штуки на всяк випадок, щоб було зручніше. І до них треба підконектити енергію, знову ж таки, фактично. Тобто, як це зробити? Ви вже знаєте і так, як це робити, я думаю, вам пояснювати сенсу немає. Перше ось так, а друге ось так. Все фактично, у них тепер є офіційна енергія. І що я тепер можу зробити? Зазвичай ми тут можемо робити дуже швидко, як таку фактично, як вам сказати, листи, а також залізні. А також ми можемо робити приблизно вже те ж саме, але з проводами. Давайте я на кшталт вам покажу приклад. Вот. Во. Я просто в шоці. Кріпер, зараза, підірвала весь автокрафт. Вот, блін. Так, добре, мені треба його якось буду... О, господи, да що ж ти так лізеш, куди тобі не треба? Господи, він хоч і систему не підірвав. На щастя, моя система ціла, правда, ландшафт не дуже цілий. Що ж, добре, мені ще треба витратити час. Ну добре, він як так тут не дуже то й багато поламав. Окрім декількох кабелів.
<gasps> Опа! Шину імпорта зламав. Я тебе знищу фактично. Я тебе знищу абсолютно. Так, ну слухайте, фактично, я відремонтував там, а тепер давайте подивимось, як працюють ці пластини. Давайте на початку перше ставлю залізо, і воно починає кинути. Так, дивіться. Воно прес як вдарив, бачили? А тепер цю пластину я можу, допустимо, кинути ось сюди, і дивіться. А чому вона не йде? Не зрозумів. Так, а пластина чомусь не йде, фактично. Так, дуже цікаво, чому? Пластина наче... А, чекай, пластини не можна робити? Що за чорта? Так, чекай, а чому не можна пластини робити? Я дуже здивован. Чому? Абсолютно дивно. Наче ж зерон пластин... Чекай, як робити тут ті пластини взагалі будь-які? Добре, давай ми загуглимо plate. Але це дуже дивно, фактично. Ну, допустимо, steel plate. Я здивован, як так, фактично. Як зробити її? Її можна зробити в ітозі. Добре. Так, чекайте, я щось дуже не розібрався. Тут щось не так, фактично. А що може бути не так? Не так. Ну, палка, як робиться? А, чекай, тут... Він не приймає просто залізо, тому що немає, походу, залізних. О, господи, <laughs> серйозно. А я навіть просто і не знав, фактично. Я взагалі думав, так наче чекай, залізні існують вже чи ні? Я, походу, погано знаю Immersive Engineering. Ото я казав для себе майстер Immersive Engineering. Та точно, такий майстер, що я забув, що тут воно ж його немає. Ну що ж, тоді ми зробили те, що хотіли, але сьогодні я все ж таки не договорив, що я хочу ще зробити. Сьогодні вгадайте, які плани. Точніше, ладно, ви вже знаєте половину планів, але я забув вам сказати останнє. Хочете, сьогодні буде у нас бос Divine RPG перший нас. Отак, фактично. Можливо, ви навіть засумували за RPG, бо остання серія він був аж о 11-й, тобто декілька серій назад. Не так і давно, фактично, хоча, можливо, для вас давно. Але я нафармив ось цих Corrupted Shards, де їх нафармив, ці осколки зламані. Легко, я їх фармив з таких їжаків свого роду. Я не можу вам точно пояснити, але я на мапі знайшов, ось тут я вирішив полутатися. Ось тут десь у цьому крузі печери є фактично дуже глибока шахта, просто настільки глибока з лавою, що ви не уявляєте. Але не суть важлива. Важлива суть, та господи, суть у тому, що там є болото, і там був слизневий чанк навіть. Тобто тепер можна навіть знайти у інші виміри, щоб фактично мочити слизнів. Можна і тут, навіть у цьому вимірі. І заодно можна спробувати там зробити ферму редстоуна. Але прямо, якщо чесно, я навіть не хочу ризикувати, бо там вона занадто велика буде. Плюс ще у мене щось було таке, коли в креативі я щось хотів фактично підконектити липкий поршень до шини експорта, і в ітозі вони якось не повзаємодіяли між собою, мене просто зі світу крашнуло абсолютно. Тому в ітозі, якщо чесно, мене навіть є іноді страх. Хоча з редстоуном проблем немає у нас як таким. Давайте будемо чесними. Але ось зі сталі у нас прям проблеми великі достатньо.
Немає сталі, дуже великі проблеми, тому от я й пропоную зробити. Бо фактично я пропоную ще зробити дизельний генератор, а також зробити екскаватор, але це у слідуючих серіях далеких. Тому що, ну, це достатньо важка фігня буде. Але ми пропонуємо ще зробити телепортер, давайте точно скажу вам. Я хочу зрозуміти, пам'ятаєте, з моду Blue Skies є ось такий отруйний гриб, я забув, правда, як він називається, ось він наче так. Я ось хочу подивитися, як на нього реагують інші істоти. Якщо он ці чуваки будуть вмирати від усіх грибів, то чому не зробити як таку ферму на них? Смолоскипи, у мене є смолоскипи, до речі. Так, є, смолоскип один. Ну що ж ви, тобто тоді побажайте мені вдачі, а я спробую зробити щось. Чи краще телепортери? А давайте ми підготуємо телепортери краще всього ще зараз. Як робиться цей телепорт, ви можете запитати. А робиться він достатньо важковато, тому що треба ось такі ресурси. На рамку телепорта потрібен злиток очищеного обсидіана. А він же, пам'ятаєте, як робиться цей пил очищеного обсидіана. Тут такий геморройніший крафт, абсолютно, я його ненавиджу. Але ось злиток очищеного, він робиться також само, але треба пил світокаменю. Рамки то не складно робити, а ось складно буде робити це телепорт сам по собі. Бо тут потрібно ядро телепортації, яке робиться з атомних сплавів, яке я просто ненавиджу. Що ж, добре тоді, давайте я піду за крафти. Так, і дивіться, я встановив цей телепортер фактично. І що він дає фактично? Там у нас трішки є зміни фактично, я вирішив прокопатися з нашої трофейної і в ітозі прямо під трофейною, вгадайте, хочете прикол, да. Прямо під трофеями якраз у нас там вже є телепортери до інших вимірів буде. Я поставлю їх декілька і принесу сюди всі свої прям портали абсолютно за кадром. Як це працює? Для початку то треба поставити покращення, це прив'язка, щоб тут був чанк прогружений з ось цим. Якір. І, допустимо, ось тут буде одиничка. Фактично публічний. Тепер це, тобто, мій власник, це я, а частота 1. Немає зв'язку, тому що фіолетовий. Давайте буде фіолетовий, тому що чому? Тому що сумірковий ліс сам по собі не асоціюється з фіолетовим кольором, тому так і буде фіолетовим, але що я пропоную надалі? Надалі мені треба дібратися до мого холму імбового, про якого я казав, де спаняться онці. І там зробити те ж саме. Як я зроблю ту ферму? Та й поняття немає, спрацює чи ні, вона повністю не може спрацювати, як так. Тому я зроблю там загрузчик чанків в ітозі. Ну що ж, тоді побажайте мені вдачі, зустрінемось у сумірковому лісі, як я спробую це зробити все. Ну слухайте, щось на кшталт ферми я зробив такої базової, але, на жаль, у них дуже багато ХП. Ой. Блін, треба факели розставляти, бо тут моби такі спавняться, фактично. Фактично, усі інші спавнери я ще зберігу, фактично. Оцей холм імбовий, він перетворився просто на мою автоферму, уявляєте? Зомбі, ну ви знадобитеся, до речі, на вас можна буде фармити ізумруди ще, наче. Чи як воно називається, я забув, якщо чесно. Так, ну в ітозі, як так ферма мобів працює, але не повністю, тобто не вдосконалено. Тут ще треба... Чорт! Я ж зовсім забув, що це ж сутінковий ліс.
Ти ви знаєте, що я маю на увазі? Так, я маю на увазі, що тут немає дня. Тобто навіщо я створював другу сонячну панель, яку я десь вже загубив? О, no! О, блін. І що ж мені робити? Облом повний. Так, для початку я викину повний хлам, хоча, ну, блін, золото це такий хлам, я прям викинув, взяв його. Але добре, тоді давайте створимо ось тут ще й другий портал. І спробуємо за допомогою редстоуна, якого тут є, фактично, який там є. Я спробую запитати портал хоч на деякий час. Що ж в ітозі, як так, фактично ми зробили з вами автофарм. Ну майже, фактично, майже. Там треба трішки доробити, і треба все ж таки повністю не автоматизуєш. Треба туди приходити фактично і мочити їх буду, на АФК ставати. Але ж з однієї сторони це і ферма досвіду ще. Цікаво, ви... Так, реально ферма досвіду, чекай. Так мені нічого тоді і розстраюватися було. Що ж, добре, блін, вони так гарно ще світяться. Я не знаю, що дає їм саме такий колір, але вони дуже гарно ще можуть світитися. Так, фактично, тепер нам треба знову щось це поставити ось так і далі встановити. Все, портал працює, тільки остається зарядити енергію, або не треба навіть. Так, треба енергія, тому що... А де ж енергію можна добути, ви спитаєте? А я вам відповім, є класний дуже лайфхак, фактично, який я вам забув повідомити. І оказується, можна і редстоуну запитувати. Я це про цей лайфхак знав, фактично, ось можливо, і не дуже. Так, ну давай-ка вистачить. І скажи, що це спрацює. О, це спрацювало, клас! Так, це спрацювало, ми тепер можемо телепортуватися між вимірами просто в портал. І не просто між вимірами, а просто на свої ж автоферми у інших вимірах. От так, це повністю спрацювало. Це оправдало мої очікування, але там треба поставити ще прогрузчик чанків, який я створив. І ферму треба ще доробити. Як я її можу доробити? На жаль, я не можу прокопати нижче, так як там же бедрок, але я можу створити воронки. Так, я можу створити воронки, фактично, і поставити як такі плити, щось на кшталт такого, щоб в ітозі... Ой, я впав, бачите? Щоб в ітозі можна було фармити, і воронки забирали ці ресурси. Як так, ідея непогана достатньо. Але, можливо, є щось і... А, чекай, які воронки? Тут є наче в акумулятор з Thermal Expansion, який працює за принципом, що якщо викинеш якусь реч, він просто її всмокче до себе. Тобто він може просто всмоктати до себе всі речі, і отримується як такий непоганий фарм в ітозі. Тому що ж, фактично, звісно, прийдеться те й ремонтувати, тобто ферма той не повністю ще автоматизована, але можна розставити ще Baneful Mushroom. Я не знаю, можливо, вони навіть і безкорисні будуть, як такі. Тому що, хоча ні, можемо спробувати. Давайте об'єднувати всі комбінації, так як на мене, це збірка, яка об'єднує РПГ і індустрію. Тому що ж, добре, повернемося фактично на моменті, де я спробую більш-менш автоматизувати.
О, ідеально. Ні, слухайте, це просто круто, фактично. Знаєте, що я винайшов? Дивіться, що я можу робити. Ось цей, фактично, це Uncrafting Table з сутінкового лісу. Знаєте, в чому його особливість? Дивіться, він за що досвіду може фактично дати мені ресурси, які мені потрібні. Тобто, дивіться, оп, оп. Круто, так, але на це, на жаль, він їсть досвід, що дуже, як так, не дуже, як на мене. Хоча, якби не їв досвід, це було б занадто читерська фігня. Це свого роду як той, що розбирає все. Але це дуже імбово, тому що тепер в ітозі, якщо чесно, мені буде легше з цим жити. Користуватися я часто цим не буду, тому що, хоча він їсть опит, тому досвід їсть, тому фактично, як на мене, воно того коштує, фактично. Я створив, на який воно мені зазвичай треба. Щоб створити вакумулятор, наче вакумулятор називається. Так, його треба... Ендер... А ну-ка, дивіться, бо це реально працює фактично. Я зробив тут більш активно, як так, фактично, але я не знаю повністю, як це працює. Треба це спробувати перевірити зараз. Що ж, ми перевіримо нашу ферму зараз, але, якщо чесно, буде цікаво, якщо воно реально запрацює, то це буде клас. Звісно, фактично, на жаль, ми не зможемо фармити повністю так обережно, щоб випадково з спавну не вибратися. Ох, бачите, про що я вам казав? Ще б фактично трішечки, я б дійсно вибрався до спавнеру. Так, ну а тепер ламаємо факел фактично і пробуємо дивитися, як ця ферма працює. На початку, типу, вони падають туди. Правда, мені треба зробити телепорт, краще всього я б зробив би, блін, вон туди, фактично. Погано, що я не туди зробив телепорт, фактично. І тепер, можливо, мені прийдеться колупати. Ай, чекай, бедрок. Так, я розумію, це все добре, але... Так, але... О, ось, знайшов. Блін, бедрок, бедрок. Так, вони наче працюють, і в ітозі можна отримується їх убивати. І так, вугілля фактично йде, але, на жаль, на жаль. На це треба автоферма. Але ось я хочу подивитися, як вони... А, вони чисто автоматично падають фактично і бігають туди-сюди. Тобто, добре, тобто, як ви зрозуміли, тут прийдеться все ж таки ризикувати, треба на починку зачарувати якийсь меч і на вдачу водночас. Але як така ферма мобів у нас вже працює, як так сказати. І це достатньо круто, але тепер мені треба повернутися, блін, назад, тому що... А, енергія є. Наче вистачить енергія, ну-ка чекай. Так, енергії вистачає, в ітозі ми телепортуємося між мирами. Що ж в ітозі, ми зробили просто величезний прорив. І тепер в ітозі так, фактично, у нас є вугілля. У нас є багато чого, у нас є тепер нескінченне вугілля, як таке. Але цього якось мало трішечки, якщо чесно. Що ж, тоді добре, фактично. Давайте я зроблю останню. Ні, давайте чекайте вже веселощі. Я вам обіцяв боса з Divine RPG, так давайте. Та й тим паче RPG вже треба, давно його не було, як на мене.
Так, як треба зробити боса з Divine RPG? Я, чесно, вже і забув, але наче це треба якийсь годинник. Ось цей годинник містичний. І він робиться з ось цих штук. Ну, вони у мене є аж ось три штучки. І також він робиться з чого? Він робиться з... А у мене торидит є. Ох, на щастя, є торидит. Також потрібен наш Shadow Bar, але він робиться легко з Арлеміту і Рупі, якщо поєднати. Ось все фактично, навіть є Hellstone. Що ж, добре, фактично, і треба звичайний годинник. Що ж, добре, фактично, мені треба від'їхати кудись надалеко, щоб бос мене не знищив. І Mysterious Clock. Отак. Ви уявляєте, що це, тому що це дуже імбово. Також за кадром я створив ще більш сильну броню на всякий випадок. Вона буде сильніша, ніж ось ця, фактично. Ну, як сильніша, не на повністю, але буде сильніша. І в ітозі, як так, я підготуюся до битви з босом. Сам бос по собі представляє собою сущність, яку треба буде обстрілювати. Вона зазвичай багана та не дуже розумна, саме тому їй може бути, що вона аж застрягла в деревах. Отже, тоді ви зрозуміли суть, а я спробую вам показати наглядно, що це. Так, ну що, ви готові? На ось цій гарній полянці ми почнемо з вами битву, як таку, фактично. Дивіться, ось вона. Так, треба вимкнути джетпак. Ось вона стародавня сутність, яка мене вже підшвирнула. Ого, вона жирна. А ви можете запитати, як її дамажити? Треба стріляти, у неї хітбокс знаходиться там, де ноги, фактично, бо іншого хітбоксу у неї немає. В чому її особливість? Окрім того, що вона глупа, вона ще здатна, дивіться, що робити. Вона здатна неймовірно підкидувати і давати ефект повільність. Але це не так страшно, якщо розлити воду поруч. Так, фактично, це дуже буде класно, да й тим паче сам бос, перший бос Divine RPG і, мабуть, самий слабкий бос, фактично. Якщо так подумати. Тому в ітозі, якщо чесно, я його як так не дуже то й боюся. Але, фактично, ви зрозуміли приблизну тактику, доберемось до фіналу. Так, і останній удар залишається. Давай, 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 давай. Я тебе повинен замочити фактично якось. Так, ось як її замочити фактично приблизно, я не знаю, бо вона мене достатньо підкидує. Фактично так, мені треба її замочити. Що я пропоную робити? Да як так нічого, тому що мені потрібно її якось замочити фактично. Так, да, я попав по неї. Давай, давай, так, я попав по неї. З мечем на вдачу, от так. І що нам випадає? Нам випадає... Увага, так, поїсти треба. Нам випадає 4 осколки. Це осколки, які будуть вести нас у вимір Едему. Отак, це вже перший наш буде Divine RPG, фактично. Випав мені ще меч на 22, о, непогано, слухайте, але він достатньо дуже слабкий. Тобто він буде не дуже прочний і зламається швидко дуже. Тому як так, цей меч фуфло, одним словом, м'яко кажучи. Але що ще цікавіше? Цікаво не те, що випало, а те, що статуя є, те, що випали ось ці Divine Шарди. Вони дуже потрібні, тому що без них ми не можемо пройти інший. Тобто ви зрозуміли, чесно, бос взагалі сам по собі достатньо тупий і дуже, і дуже легкий. Але.
Тут є і нюанс фактично, тобто бос дуже сильно підкидує і дуже сильно дамажить броню. Добре, що я зробив собі Shadow Boots. Ось вони робляться з тіньових, ось так приблизно бачите їхній крафт, вони робляться з 4 слитків тіні. Слитки тіні робляться з ареламіту і рупі, якщо поєднати. Далі горизоніт, ви не пам'ятаєте з 11 серії ще. Ось цей я броньований ранець. Я не знаю, навіщо я взяв Файріче, оцей на захист. Оцей фактично на захист від снарядів, створений за допомогою крові гідри. Я не знаю, навіщо я його взяв. І ось цей рупієвий шолом. Отак, фактично, рупієвий шолом. Все фактично цієї броні вистачило, щоб замочити того боса. Я захотів бити його на діапситовий меч, якого продуктивність 1 є. Тобто в ітозі, можливо, це навіть повлияло. У нас є ще один трофей, фактично, стародавньої сутності. А тепер в ітозі ми можемо зробити останню нашу частину. І що це за остання частина буде? Це завод сталі. Так, я ось не знаю, де її робити, але, скоріше всього, можливо, догадуюсь, де, тому що я зроблю тоді під прискоренням, це буде сама довга частина, фактично. Я хочу сумістити це. Чому я хочу це сумістити? Тому що це може бути дуже добре. Тому фактично, як так часу багато мене видно, ну добре, я не знаю, я ще не монтував відео. Сподіваюся, не буде вже так довга серія, бо я, якщо чесно, розізлився, що вчорашня серія була достатньо такою довгою, коли я, якщо чесно, я розізлився, що казав, що серія 13 вийде недовгою. Знову розізлився і пробовтався. Тому в ітозі, як так, фактично, давайте тоді я все ж таки під прискоренням, я все ж таки тут, ну не під прискоренням, я просто обріжу весь повністю момент, ось це, як я тут зроблю завод сталі. І я подумаю, в якій частині ми його можемо зробити. Скоріше всього, он тій. Для красоти хотіть б он там, але там лучники будуть, тому ні, фактично. Давайте вон туди краще ту гору, тому що там буде ближче, я зроблю декілька колес. Фух, а ще я зроблю сонячну панель, фактично, отже, фактично в мене буде весілля. Тоді, ну, весілля, господі, не весілля, веселощі, не весілля, господи, я ще не готов до такого. Що ж, тоді давайте я за працю, зустрінемося на кінці результатів. Фух, привітайте мене, це було достатньо важко. Фух, оце так, фактично. Я витратив 81 сталі. Злиток сталі витратив на те, щоб зробити ось ці три пічки. Це, як на мене, достойно лайка та підписку. Але в ітозі ми зробили це. Так, фактично, ми зробили, але мені треба добудувати. Як так, це лише основа заводу. Але як я хочу збудувати? Далі я хочу зробити те ж саме абсолютно, але ось тут я хочу ще більш длину зробити, а також я хочу зробити його в два рази більше. Тут дивіться, ось тут у нас, наприклад, 15 блоків. Слідуча частина буде в 30 блоків йти, а слідуча частина буде йти знову в 15 блоків, тобто разом 45. І та частина, котра в 30 блоків, вона буде в два рази вища, ніж та частина, яка буде по 15. Тобто ви зрозуміли саму суть, це буде свого роду дуже величезна мультиблочна структура, ну, мультиблочна, господи, що я мелю.
Це буде просто велика структура, де буде не тільки завод зі сталі, я також добавлю туди багато коксових пічок, а також я додам туди у майбутньому завод по виготовленню пороха, по виготовленню. Так, фактично, і ще іноді деякі заводи я добавлю. Це свого роду буде своє спільний завод, фактично буде. Але наразі ми його не завершуємо, ми тільки починаємо частину цього заводу. У слідуючих серіях ми завершимо цей завод, ми тільки почали його робити. Але давайте зрозуміємо, що у сьогоднішній серії ми все ж таки зробили. По-перше, хто додивився до кінця, дякую, ми почали робити новий завод наш. По-друге, ми зробили автоматичну ферму вугілля. Ну як, вона не автоматична, на жаль, там приходиться чекати фактично. Але все одно, фактично, вугілля фармиться. Я за кадром поставлю декілька коксових пічок іще, якщо що. І в ітозі, що ми ще зробили? Як так, ми ще зробили, ну, що сказати. Фактично, сьогоднішня серія це була одна із тих серій, де не було як таких мемів чи щось такого, фактично. Тобто, де я не робив шорти з мемами, фактично, на жаль. Це одна вже із серій, яка була більш нудною, фактично. І що сказати, що ще? Ми зробили ферму вугілля, ми зробили між телепорти, між іншими вимірами, що тепер це абсолютно нам облегшує життя повністю. Почали робити завод і в ітозі так. Почали робити завод і зробили ферму вугілля. Дуже непоганий сьогодні результат, і також ми зробили ще оці преси, фактично. Звісно, вони не працюють так ефективно, як я прям хотів би, фактично, але хоч якось то й працюють. В ітозі, тобто ми починаємо, наш цех розвивається, і ми ще вбили сьогодні боса. Тобто, фактично, ми сьогодні попрацювали дуже непогано. Але бос сам по собі то й не дуже такий тяжкий був, тому в ітозі давайте признаємо. Я можу і за кадром завалити ще декількох таких. І що у слідущій серії буде? У слідущій серії буде дуже цікаво, фактично. Слідуща серія буде дуже цікава, і ми... Кожна наша серія тепер буде заключатись у тому, що ми будемо пробувати добудувати наш... Що ти тут робиш абсолютно? От що ти тут робиш? Ну що ти тут робиш? Ну ось, ну що ти тут робиш? Як ти сів сюди? Чому ти? Що ти тут робиш? Чому просто? Що вони тут роблять? Я не розумію. Просто вагонетка з циклоп сів на вагонетку. Да, новина деградацька достатньо. Добре, фактично, я заговорив про те, що ми там заводи з вами будували. Так ось. В ітозі ми будемо будувати завод. У кожній серії ми будемо його добудовувати хоч якось. Ми будемо його будувати і в ітозі добудуємо його все ж таки до кінця. Ні, ну ти, чувак, ти прям даєш. Сів, взяв на вагонетку. Я не знаю, яким чином ти просто... Я, походу, коли, мабуть, відправляв вагонетку ось так вниз, вона цю циклопа сюди забрала. Ну, воно дивіться, як цей кабан сидить фактично зубастий на вагонетці. Ну, пусть сидить. Да, правда, виглядає це максимально дивно. Ну, це максимально дивно виглядає, тобі це теж так здається? Навіть на мене дивитись не хоче, настільки аж потворний. Що ж, добре, фактично.
Що ж, я казав, що у нас не буде мемів у цій серії, але вже в ітозі вийшло. Під кінець прямо, я аж не очікував. Ну що ж, добре, фактично, тоді не буду з вами прощатися. У сьогоднішній серії зробили прорив. Слідуща серія буде така ж сама по прориву, якщо навіть не ще сильніше. Тому в ітозі всім удачі та пока.